Я вас вітаю! Сьогодні ми будемо обробляти третій раз свій виноградник. Це буде третя обробка. До цього ми пройшли другу норміровку кущів. Що ми робили? Значить, обламували оці всі пагани, які виростають на рукавах. Убираємо їх. Убираємо ось такі є, попадаються пагани, які йдуть без верху. От такі ми теж убираємо. Це ми робимо другу норміровку куща. Все, що лишнє в побіги, ми убираємо. Першу норміровку ми робили, ми убирали там, де з почки йде 1, 2, 3 побіга. Оставляли один самий кращий, остальні убирали. Зараз ми перед третьою обробкою ми проходимо і убираємо всі вже лишні пагани. Десь іще ось двойничок був пропущений, ще тоді він не виріс. Зараз ми його убрали. І коли кущ ми підготували, ми будемо робити третю обробку. Ось теж ще двойнички повиростали. Третій раз ми будемо обробляти ось такими препаратами. Тіавіт Джет. Ми будемо класти 40 грам на 10 літрів води. Ось такий препарат, такий порошок. І другий препарат – це полірам. Його ми будемо класти 20 грам на 10 літрів води. Ось такий порошок. Ось.
Ці два препарати ми будемо змішувати в одному відрі: 40 грам Тіовіт Джет і 20 грам Полірама. І будемо обробляти робити третю обробку винограда. Ось це в нас однорічний саженець. Ми його садили осінню. Він у нас зимував на своєму місці, був укритий. Зараз він має отакий вигляд. Вже пішли три побіга. Ось іще четвертий. Перший рік ми нічого не прищіпуємо, нічого не норміруємо. Все, що відкрилося, все, що пішло рости, воно буде рости, будемо підв'язувати і обробляти від грибкових болезней. Це наша висаджена форма на іспитання. Це кишмиш. На сіянці він показав ранні сроки созрівання, перший клас безсім'яності. Ми його відібрали, посадили на іспитання. Тепер хай росте, і на слідуючий рік будемо надіятися, що він нам покаже свої результати.